В Запорізькій області нині зареєстровані майже 230 тисяч вимушених переселенців. Одне із завдань держави – допомогти адаптуватися на новому місці та сприяти їхньому працевлаштуванню. Для заохочення роботодавців до працевлаштування внутрішньо переміщених осіб урядом запроваджена програма компенсації. За кожного працевлаштованого вимушеного переселенця держава виплачує роботодавцю компенсацію в розмірі мінімальної заробітної плати. З 1 квітня нинішнього року це 8 тисяч гривень. Виплати здійснюються впродовж 3 місяців. За працевлаштування внутрішньо переміщених осіб з числа людей з інвалідністю впродовж 6 місяців. Запорізьким обласним центром зайнятості лише за поточний рік роботодавцям було виплачено 14 мільйонів гривень за працевлаштування 700 ВПО. Взяли на роботу таких же, як і самі, вимушених переселенців, родина Сірко з Енергодара. В рідному місті вони мали готель, в Кирилівці дитячий табір, а в Запоріжжі відкрили їдальню. Усе завдяки гранту «Власна справа».
В межах цього гранту <clears throat> отримали дуже багато консультацій від фахівців центру зайнятості і дізналися про те, що ми можемо не лише отримати грант «Власна справа», по якому отримали позитивне рішення, а й отримати допомогу в працевлаштуванні наших ВПО. Тому що <clears throat> вся ідея створення даного соціального підприємництва – це створення робочих місць для нашого колективу, який втратив свої робочі місця у зв'язку <clears throat> з повномасштабною війною. Дуже зраділи такій можливості, як компенсація заробітних плат для вимушено переміщених осіб. Рекомендую всім <laughs> роботодавцям розширювати, створювати нові робочі місця як для місцевих мешканців, так і для вимушено переміщених осіб. Тому що завдяки цій програмі ви несете виключно витрати в плані сплати ЄСВ, все інше компенсує держава.
Завдяки програмі компенсації в цій їдальні працевлаштовані кілька внутрішньо переміщених осіб. Вже понад півроку працює тут касиром і Вероніка, якій довелось виїхати з тимчасово окупованого Енергодара.
Всім задоволена. Колектив чудовий, зарплата влаштовує. Не вижили б інакше. Я просто вже працювала касиром. Всім задоволені, так. Всі ввічливі, колектив у нас чудовий. Всі з першого дня знайшли спільну мову, гарне відношення від керівництва, що немало важливо. Ну, все добре.
Компенсацію за працевлаштування ВПО можуть отримати всі роботодавці за умови, якщо перебувають на обліку як платники єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Розмір зарплатні працівника повинен бути не нижчий за розмір мінімальної заробітної плати, встановленої законодавством. Також роботодавці не повинні мати заборгованості зі сплати єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне пенсійне страхування і не бути банкрутом. У разі працевлаштування людини, за яку така компенсація вже була виплачена, вона не надається.
Послугу можна отримати онлайн. Для цього потрібно зареєструватися або авторизуватися на порталі в кабінеті громадянина за допомогою електронного підпису. Після перевірки треба обрати період, за який необхідно отримати компенсацію, та ввести інформацію про працевлаштованого вимушеного переселенця. Також слід ввести дані розрахункового рахунку для отримання коштів, після чого портал сформує заяву. Потрібно підписати заяву електронним підписом. Після цього її буде відправлено до Державного центру зайнятості. Детальну інформацію можна отримати в контакт-центрі Запорізького обласного центру зайнятості за номером телефону, який ви бачите на екрані.